Добрий ранок, любі друзі, глядачі, Церква Божа. Хочу декілька думок сьогодні рано вранці з вами поділитися та разом помолитися. Я стикнувся з тим, що сьогодні є дуже багато людей, які мають внутрішню кризу. І це не тільки депресія, а це деякі вчинки, які люди чинять, попадаючи в скрутні обставини життя. І я сьогодні розмірковував для себе, і гадаю, це важливо для кожного з нас, хто є моїм антикризовим менеджером. Я, хтось з моїх близьких, може, з тих, хто, кого я знаю, чи може Бог. І хочу сказати, що перше, дуже багато проблем під час війни, що торкаються нас, торкаються наших близьких, друзів. І часто ми занепадаємо духом від того, що ми нічого не можемо вдіяти з того. Великий тягар бачити, чути все це лихо і все те, що трапляється з людьми навколо нас. Зруйновані домівки, зруйновані життя людей, втрати людей, втрати близьких, рідних. Але коли ти чуєш, коли діточки гинуть, і це так приносить такий смуток на серце, що не завжди дуже просто пройти ці всі переживання. І як можливо перемогти, з якою силою, хто і як може допомогти нам, хто є нашим антикризовим менеджером. <clears throat> Павло, він переживанню протиставляв молитву. І в молитві він перекладав усі трудності в руки Богові, який усе контролює. І дуже важливо, щоб знов не висмикувати це все з його рук, щоб ще і ще раз переживати ту біль і той розпач. Дивіться, що говорить Павло, коли ми читаємо до Филип'ян, а це четвертий розділ, всім відомий текст четвертого віршика. Радійте завжди в Господі, і ще раз кажу, радійте. Нехай ваша радість стане відомою всім людям, Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваше прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. І далі він говорить, що Серце повинно бути, бути наповнене не смутком, не депресією, а дещо іншим. І він говорить так: наостанку, брати, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне хвали, коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте. Чого навчилися і що прийняли, і що почули і побачили в мені, оце і робіть. І Бог миру буде з вами. Я хочу сказати, що люди, які вірять в Бога, вони досить часто говорять: Боже, забери ці переживання, забери ці всі турботи. Але дуже швидко ми повернемося до того, що ми це все висмикуємо з рук Божих, і ще і ще раз ми переживаємо той біль, і ми ще і ще раз робимо щось дуже болюче для свого розуму і для свого серця, і занепадаємо духом. І тут Павло, він говорить про це, що нічим не журіться. І ми сьогодні могли би сказати, що це дуже просто сказати, але зробити дуже не, не, не просто і нелегко. Але Павло говорить про те, що є той, хто все контролює. І коли ми віддаємо це Богові, Він знімає, знімає той тягар болю з нашого серця, з нашого розуму. І хочу ще і ще раз сказати, що це важко. Інколи люди кажуть, та це дуже просто. Ні, це важко. Бо люди, які втрачають близьких, люди, які втрачають житло, люди, які втрачають надію, це не так просто. Просто їх навчати, як то робити, але не просто те пережити. І тому для того дуже важливо нам мати віру і розуміти, хто є той, до кого ми звертаємося, і хто ми є для нього. <clears throat> І хочу ще раз згадати про дещо. Немає кращого місця покою, як відмовитись від своїх планів та просити Божого керування. Іншими словами, є вибір – це наш чи Божий контроль. Чи я хочу контролювати усе те, що трапляється, чи Господь. Одразу ж можу сказати і запевнити, що в цьому житті ми мало що можемо контролювати. Мало що. І якби ви сьогодні задали мені запитання, а як я можу щось контролювати, коли йде війна і це все зненацька. Ми сьогодні лягаємо спати, але на завтра, на, на ранок ми не знаємо, чи ми можемо проснутися, бо може прилетіти чи ракета, чи бомба, чи шахед, чи ще щось. Але те, що ми можемо робити, ми можемо зробити вибір і сказати: Господи, я відмовляюся від мого контролю, бо це від мене ніяк не залежить. Але я все віддаю в твій контроль, бо ти усе контролюєш.
Наступне, на що я, на що я звернув увагу, і ми потім дещо почитаємо деякі тексти Святого Письма, що важливо дати Богу право діяти і спостерігати те, що Він буде робити з вірою і надією. Дозвольте Богу діяти. Інколи ми маємо дуже багато планів і викреслюємо Божий план для нашого життя. Віддайте те все в руки Богові. Чи повинно нам щось планувати? Так, я згодний з тим, що це потрібно робити. Але з великою корекцією того, що Бог є абсолютний контроль. І ми можемо сказати: Господи, в мене є такі-такі плани, але нехай буде так, як хочеш Ти. Бо те, що Ти хочеш, воно досконале для мене, незважаючи на всі ті обставини, які є сьогодні в мене. Господи, я все віддаю в Твій контроль. І спостерігати. Дивіться, я дуже останнім часом дуже багато читаю цей текст Святого Письма. І цей текст Святого Письма, він говорить про розпач, про біль, про боротьбу і про віру і надію. І цей текст Святого Письма дуже часто, я вже казав, що я читаю для себе, для людей, щоб підкріпити в надію. Ви можете прочитати весь цей розділ, це книга Плачі Єремії, третій розділ. А я прочитаю десь з одинадцятого віршика. Він поплутав мої дороги, пошарпав мене, перетворивши мене в ніщо. Він натягнув тятиву свого лука, поставив мене мішенню для стріл. Він пробив моє серце стрілами зі свого сагайдака. Я став посміховиськом для усього народу, повсякденним глумливою піснею про мене. Він нагодував мене гіркотою, напоїв мене полином, відстер мої зуби гравієм, нагодував мене порохом. Я втратив душевний спокій і забув про добробут. Дивіться, все, і ще якщо читати з першого віршика, ви побачите, що Єремія, він був в надто скрутних обставинах. І ця людина, вона отак поетично, вона говорить, що є в її житті. І далі він говорить так. <clears throat> Тому я сказав про себе, пропала моя життєва сила, і щезла моя надія на Господа. Згадай же, Господи, про моє лихо та мої нещастя, про той полин і гіркоту. Постійні думки про це шматують у мені мою душу. І ми бачимо, що Єремія, він плаче, він стогне, він піднімає свій зойк до Господа, він говорить, що я розчавлений, я розбитий, я розтертий, люди сміються з мене, я не знаю, що мені робити, моя душа, вона в мені падає, вона розшматована. Але дивіться, що він говорить. Але я нагадую своєму серцю, а, минуле, і від того оживає в мені надія. З Господом милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновлюється Твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, доля, та говорить моя душа, тому і далі буду на нього надіятись. Господь прихильний до тих, котрі до нього покликаються, і котрі на нього покладаються, до кожної душі, яка його шукає. Щастить тому, хто спокійно очікує Господнього спасіння. І він тут дуже багато говорить, він говорить, але я згадую минуле. І я хочу сказати, що це дуже важливо – згадувати ті Божі милості, Божі сили і чудеса, які були в нашому житті, які будуть підтверджувати те, що Господь, Він не полишить, що Господь, Він не оставить, що Господь, Він дасть сили, Він знемагаючому дає силу. І тому Він говорить про те, що поклич до мене, і я відповім тобі, і я покажу тобі велике і недоступне, чого ти не знаєш. Але дуже важливо звернути увагу на те, що говорить Святе Письмо. А воно говорить нам, щоб ми не забували Бога, що є на небі, що у нас є можливість спілкуватися з Ним. І Павло пише до, до Тимофія, це перший післання, другий розділ, перший віршик. Отже, насамперед прошу, щоби звер-, звершували молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей. То насамперед, що він просить, щоби ми звершували молитви, благання і прохання, подяки. Дуже важливо. Не дайте, щоби розпач зробив так, що ви не маєте сили. Просто не маєте сили для того, щоби молитися. Ми можемо сьогодні згадати і Луки, перший, вісімнадцятий розділ і перший віршик, де Господь говорить, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Завжди молитись і не занепадати духом. Бо Він той, хто чує, бо Він той, хто підкріплює, бо Він той, хто дає надію і впевненість в нашому житті. Наступне, на що я звернув увагу і гадаю, що це дуже важливо. Не вирішуйте проблем методами цього світу.
Це ще більше занепастить вас. Дослухайтесь до Божої мудрості. Він каже, покликуй до мене, і я відповім, та покажу те, що ти ще не бачив. Не ховайтесь самі в собі. Просіть, моліться за себе, шукайте керування Святого Духа, пірнайте в Його Слово, як в океан, шукайте спільності з святими. Бо, як говорить Святе Письмо, що дуже погана спільнота, вона веде до поганого, вона руйнує нас. Шукайте Господа, шукайте Його лиця, шукайте Божої спільноти, бо то Він збудував церкву, і Він говорить, що брами аду не здолають її. Він, він говорить, що я є голова тої церкви, я наповнюю її, я є повнота, яка наповнює все. І тому ще хочу звернути на це увагу. Це дуже важливий текст Святого Письма, коли ми є в розпачі, коли ми занепадаємо духом. Дивіться, що говорить Давид, це перший псалом з першого віршика. Блажений чоловік, який не бере участі в раді нечестивих, не стає на дорогу грішних і не сидить у зборах кепкунів, але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. І дивіться, що, що, що буде, яке резюме Давид він підкреслює. Але що, що буде? Але він насолоджується законом Господнім. І над його законом він роздумує день і вночі. Він буде як дерево, посаджене біля потоків води, яке приносить плід свій у належну пору, і листя якого не в'яне, і у всьому, що тільки він робить, матиме успіх. І тому я сьогодні, я хочу сказати, ви могли би відповісти мені, ми це все знаємо, але ж то, і я то знаю. Але коли ми попадаємо в скрутні обставини, дуже важливо звернути на оцей антикризовий менеджмент Господа і Духа Святого, бо Він є Духом потішення для кожного з нас. І не забуватися, що Він, Він не забуде нас, Він не полишить, Він вчора, сьогодні і завжди той же, той, хто любить, той, хто віддав Сина свого, щоб я і ви, ми були спасені. І після нашого завершення життя, щоб усю вічність ми могли бути разом з Ним. І тому нехай Господь благословить і підбадьорить кожного з вас. І ще раз хочу сказати, що Господь з вами, милість Його з вами, любов Його, вона обіймає всіх нас. Ми дякуємо Тобі за це, Господи. Давайте ми помолимось. Отче Боже наш, я сьогодні прошу і за своє серце, і за серце всіх, хто буде чути ці слова, слова Святого Письма і ці всі роздуми. Господи, не полиш нікого. Господи, обійми, дай, Господи, Милість Твою, дай любов Твою, Господи, і зніми всякі тягарі, так як Ти і кажеш, прийдіть до мене всі, обтяжені. І що ти зробиш? Ти оті тягарі, ти знімаєш, Господи, зніми тягарі. Даруй нам бачити Твоє спасіння, Твою силу і Твою славу, як Ти і обіцяв. І тому в ім'я Ісуса ми про це молимо і просимо. І наш зойк сьогодні до Тебе, Господи, за мільйони українців, які мають, Господи, в серці ту біль, Боже. І також ми просимо, захисти наших близьких, рідних, онуків, друзів, наші церкви, наше спілкування, де б ми не були, Господи, нехай Твій покров і Твоя милість і любов завжди буде, завжди буде з нами. І ми про те все молились в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні. І нехай Господь сьогодні Він йде разом з вами по шляху вашого життя. Нехай Він підтримує вас. А коли вже нема сили йти, я хочу сказати, Він візьме вас на руки і буде нести, бо ви Його дитина, і Він любить вас, і Він милує, і Він той, хто дасть сили, щоби здолати цю дорогу життя. Будьте благословенні в цьому дні.